Він став першим китайським бізнесменом, чиє фото прикрасило обкладинку журналу Forbes. Його прізвище регулярно потрапляє до списку сотні найбагатших людей цієї планети. Цей чоловік примудрився тричі провалити вступні університетські іспити, але зміг заснувати одну з найвідоміших компаній світу. Його звати Ма Юнь, проте світу відоме інше ім'я цього підприємця – Джек Ма. Як Ма спромігся створити потужну бізнес-імперію та в чому секрет його творіння – холдингу Alibaba Group. Ма Юнь народився 10 вересня 1964 року в місті Ханчжоу, Китай. Хлопець з ранніх років цікавився вивченням англійської мови. Щоб вдосконалювати вимову та поповнювати словниковий запас, малий Ма постійно приходив до міжнародного готелю Ханчжоу та спілкувався з англомовними туристами. У 12-річному віці Юнь назбирав гроші на кишенькове радіо і постійно слухав англомовні радіостанції. Також ще дитиною впродовж 9 років він щодня проїжджав на велосипеді 27 кілометрів заради того, щоб працювати туристичним гідом і знову ж таки покращувати знання англійської. З одним з подорожувальників хлопець подружився і почав регулярно листуватись. Саме він назвав Ма Юня Джеком, бо так простіше. Джек мав неймовірний хист до мов, проте з точними науками були проблеми. Цілих 2 роки він не міг здобути перепустку до вищої школи, адже елементарно не міг скласти екзамен з математики. Та й з дисципліною хлопця все складалося не найкраще, він постійно влізав у бійки. У 1982 році, у 18-річному віці, Джек провалив свої перші вступні екзамени до Ханчжоуського педагогічного університету, в якому хлопець хотів вивчати англійську. Серед різних екзаменів абітурієнти мали складати іспит з математики, і саме його він провалив вщент, набрав лише 1 бал зі 100 можливих. Тож Ма вирішив влаштуватись на роботу, взяв з собою двоюрідного брата і пішов шукати вакансії. Вони знайшлися. Найближчий до батьківського дому готель шукав офіціантів. Джекового кузена на роботу взяли, а ось Ма залишився ні з чим. Хлопцю сказали, що він занадто малий, худий та й взагалі кволий. Керівники ресторану боялись, що Джек не просто може щось впустити та розбити, а й псуватиме імідж закладу. 1983 рік. Знову педуніверситет, знову екзамени і знову провал. Іспит з математики Джек здав вже краще – 19 балів, але цього виявилося недостатньо. Родина вмовляла його відмовитись від педагогічного, обрати іншу професію і таки почати здобувати вищу освіту. Але Ма не здавався. У 1984 році він втретє складає вступні екзамени і набирає на іспиті з математики недосяжні раніше 89 балів.
Це був успіх, який відзначили у виші. Проте, якщо взяти загальну кількість вступних балів, то Ма знову не добрав. Лише 5 пунктів відділяло його від прохідного балу. Здавалося б, знову провал. Проте наполегливість Джека вразила викладачів. В університеті вже існувала практика зараховувати перспективних абітурієнтів навіть попри недобір під час вступу. Саме так Джек Ма став студентом факультету англійської мови Ханчжоуського педагогічного університету. Навчання у виші змінило Джека. Нарешті він почав себе реалізовувати. Його академічні успіхи зростали. Зрештою, Ма потрапив до п'ятірки найкращих студентів, а потім навіть став головою студентської ради. Це виборна посада, яку Джек двічі отримував внаслідок волевиявлення студентів. У 1988 році він здобув ступінь бакалавра з англійської та почав читати лекції. Але молодому Джеку потрібна була нормальна робота, а не періодичні лекторські підробітки. В одному зі своїх публічних виступів він розповідав, що у 1988 році надіслав своє резюме на 31 вакансію. Усі вони були базового рівня і не вимагали великого досвіду чи спеціальних навичок. Проте відмову він отримав на кожен з понад 3 десятків листів. Його не взяли на роботу навіть в мережу ресторанів швидкого харчування KFC. Ма згадував, що на співбесіду він прийшов з 23 іншими людьми, й усі вони отримали роботу. Окрім нього. Джек Ма не здавався. Робота знайшлась, але протягом 6 років він був звичайним найманим працівником. Лише у 1994 році Джек заснував свій перший бізнес. Це була агенція з перекладів, його профільна справа. А наступного року він вперше почув про інтернет. І це назавжди змінило його життя. Новітня на той момент технологія, всесвітня мережа, розширяла межі мислення Ма. Він зрозумів, що світ вже не обмежений кордонами. Під час своєї поїздки до США у 1995 році Джек не лише отримав знання про інтернет від американських друзів, яких комунікабельний китаєць мав достатньо, а й зрозумів, що в мережі майже немає інформації про Китай і взагалі нічого про китайське пиво. Тоді Ма разом з приятелем створили простий веб-сайт, присвячений хмільному напою родом з Китаю. За словами творця, сайт був жахливим. Проте за 3 години після запуску Ма отримав електронні листи від потенційних інвесторів, які бажали дізнатися більше про нього та його сторінку. Так Джек Ма зрозумів, інтернет має що запропонувати. У квітні 1995 року Джек разом з бізнес-партнером Хеї Бінгом заснував свою другу компанію China Pages та запустив сайт chinapages.com для американських користувачів мережі.
Він містив інформацію про Китай англійською мовою, а також різноманітну рекламу. Ідея сервісу базувалась на класичному американському журналі «Жовті сторінки», що фактично був телефонним довідником з рекламними банерами. За 3 роки сайт China Pages приніс його творцям майже 643 тисячі доларів. Ма почав створювати сайти для різних китайських компаній. З 1998 до 1999 років працював в галузі електронної комерції, а в 1999-му повернувся до рідного Ханчжоу для того, щоб розпочати справу, що зрештою підняла його на вершину бізнесового Олімпу. Того року він зібрав команду, яка почала роботу над платформою Alibaba, маркетплейсом, що повинен був з'єднати напряму виробників з малими та середніми підприємцями, які раніше були змушені купувати товари у посередників. До початку 2000 року стартап отримав 25 мільйонів доларів інвестицій, які повністю окупились вже за 3 роки. Тому у 2003 році Джек Ма поповнив родину маркетплейсів сайтом Taobao, який працював в галузі роздрібної торгівлі, а також запустив платіжну систему Alipay, аналог Apple Pay та Google Pay. Трохи пізніше Джек Ма запустив ще один маркетплейс – AliExpress. І якщо в рамках Alibaba Ма напряму з'єднав виробників з малим та середнім бізнесом, то AliExpress мав допомогти звичайним покупцям, які не хочуть купувати гуртом, знайти представників малого чи середнього бізнесу, а можливо навіть роздрібні відділи великих виробників. Тобто на Алі покупець головно отримав змогу купувати товар дешевше, а економія стала ключем до успіху платформи. Але чому свої найвідоміші дітища Джек Ма назвав саме іменем казкового героя? В одному з інтерв'ю підприємець розповідав, що ім'я для компанії він обрав під час відвідування кав'ярні. Джеку подобалась ця назва, але чи була вона вдалою? Він запитав у офіціантки, чи знає вона, хто такий Алі Баба. Вона відповіла так. На питання, що саме вона знає, офіціантка відповіла: «Відкрийся, сезаме». Ма вийшов з закладу й опитав ще пару десятків людей. Усі знали героя казки і згадували відому фразу «Відкрийся, сезаме». Джек зрозумів, що це і є головною ідеєю його маркетплейса. Алібаба відкриває сезам для малих і середніх підприємців. Водночас своїми успіхами Джек Ма відкрив і власний сезам. Алібаба розрослася до холдингу, що включав маркетплейси, платіжну систему, фізичні універмаги, мікрофінансування, банкінг, доставку їжі. Вартість Alibaba Group постійно зростала. Успіхи холдингу мали б бути набагато більшими, але є два головних «але». Джек Ма – китайський бізнесмен. Підприємець, що живе та працює в тоталітарній країні. Саме тому багато цікавих угод, які він хотів укласти в США, укладені не були, адже проти виступала американська влада.
Водночас і в Китаї Ма перебував не в найкращій позиції. Через критику влади його бізнес зазнає тиску. Джек Ма відверто озвучує проблеми фінансової та банківської систем рідної країни, а це не подобається офіційному Пекіну. Втім, поки тиск на бізнес Ма зводиться до поодиноких випадів проти холдингу Alibaba, влада Китаю не наважується задушити один з найбільших холдингів країни, адже це все ж таки репутаційні втрати, до того ж значні. Джек Ма ніколи не був і не став фахівцем з технологій. Вперше він почав використовувати комп'ютер для роботи у 33-річному віці. За все своє життя він не написав жодного рядка комп'ютерного коду. Проте він зміг створити одну з найвідоміших у світі технологічних компаній, маючи при цьому диплом педагогічного вишу. Його холдинг міг би бути в рази більшим, якби китайська та американська влада не ставили підприємцю палки в колеса. Але навіть за наявних обставин Джек Ма залишається однією з найбагатших людей планети та творцем одного з найвідоміших у світі маркетплейсів – Alibaba та AliExpress.